Освіти, молоді та спорту. Уже відповідно до цього нового штату, нового розпису.
Міняємо структуру, змінили статути всіх закладів освіти. І відповідно до нових повноважень, які виписуються законами про повну загальну середню освіту, про освіту, приводимо у відповідність положення про відділ освіти, молоді і спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради. Прошу підтримати даний проект рішення.
У вас є тут екземпляр? Ну, цього положення.
Та, звісно.
А ви почитайте, хто там призначає на посади. Там я читав по тексту, написано голова. А що таке голова? На посади призначає.
А ви читали, що ще там написано, окрім того, що голова?
Ні, там просто голова написано.
Згідно чинного законодавства, це означає, що за конкурсом.
Ні, голова, це голова чого?
На сьогоднішній день. Ну, ради, а який ще є голова?
У вас написано просто голова у тексті. Голова чого там не написано?
Ну, конкретна пропозиція, Юрій Анатолійович, що ви?
Конкретна пропозиція, пропишіть, який голова. Конкретна пропозиція по тексту почитайте і попрописуйте голова міської ради, наприклад, або голова якогось батьківського комітету.
Я згоден, але допускається скорочений запис.
Яке, так тоді в глосарії зробіть і напишіть, що голова далі в тексту – це ноги.
Да.
Я надо написати голова міської ради.
Там не написано голови міської ради по тексту, ніде. Там просто написано слово голова.
Ну, хоча б перший раз треба написати голова міської ради, в дужках написати голова.
Ну, різні пункти, різні розділи, там треба кругом, щоб...
Да, там зустрічаються ще повноваження, вони є, так що. Ні, ну якщо це
Так, ще
Це
принципово, ну нема питань.
які?
принципово, ну, якийсь голова, у вас написано, ну, обов'язки.
Технічно допишемо, Юрій Анатолійович. Щоб ви не думали, щоб не був якийсь, а так як треба.
Ну, це як технічно зробіть правки і почитайте текст.
Так, ще які будуть? Допишемо голова міської ради. Ще що? Є якісь ще доповнення, уточнення, запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. За. Проти?
Дякую.
Утрималися. Приймаємо. Слідуюче питання про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя в Новобузькій територіальній громаді.
В сучасних умовах ми добре, мабуть, разом із вами розуміємо, наскільки важливим є значення української мови, а саме як її визначальної ознаки як державної. Справа в тому, що розпорядженням 92-р Миколаївської обласної військової адміністрації прийнято програму розвитку функціонування української мови як державної в усіх сферах життя Миколаївської області. Ми по аналогії приймаємо програму розвитку української мови як державної по нашій Новобузькій громаді на 2023-2027 роки. Основна мета програми – забезпечення додержання конституційних гарантій щодо всебічного розвитку і функціонування української мови як державної. От. Контроль за виконанням програми здійснюється відділом освіти, молоді та спорту. Заходи програми різні, вони передбачають проведення відповідних і заходів в закладах освіти, дотримання неухильних вимог щодо розвитку української мови як державної структурними підрозділами Новобузької міської ради. Це участь і у різноманітних конкурсах і організація виставок різного характеру. Так що там в додатках все розписано. Прошу підтримати даний проект рішення.
Якісь кошти передбачаються на цю програму?
Юрій Анатолійович, не передбачається. Якщо буде треба, будемо просити, тому що навіть в обласній програмі на таку програму виділено 700 гривень. Так що там майже немає фінансування.
Ви не передбачаєте ні конкурсів, ні на конкурси, ні на які подарунки, призи, нічого не буде в цій програмі.
Конкурси, вони безкоштовно, ті, що йдуть по лінії мови, і до відзначення днів, вони не потребують фінансування.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести на чергову сесію дане питання, прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається. Дякуємо, Сергій Анатолійович.
Спасибі.
Слідуюче наше питання – це про затвердження комплексної програми інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекціям, пов'язаним з наданням медичної допомоги.
Шановна голова, шановні депутати, на ваш розгляд винесена комплексна програма інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекціям, пов'язаним з наданням медичної допомоги комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області на 23-25 роки. Ця програма розроблена відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я про організацію профілактики інфекцій та інфекційного контролю в закладах охорони здоров'я та установах закладах надання соціальних послуг, соціального захисту населення за номером 1614 і визначає систему та гарантії функціонування в комунальному некомерційному підприємстві інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекцій, пов'язаних з наданням медичної допомоги населенню. Вказано на її правовий статус, організацію, режим роботи, контроль і відповідальність адміністративного управлінського апарату і всіх працівників підприємства за її повне, своєчасне і якісне виконання. Значить, програма в себе включає ті всі, відповідно до наказу, ті всі старі накази об'єднані в один наказ і З завданням винести на затвердження сесії комплексної програми. В додатку 3 пораховані необхідні затрати. Всі затрати будуть оплачуватися закладом за рахунок зароблених НСЗУ коштів і передбачена як одна із умов підписання пакетів договорів на надання медичних гарантій НСЗУ виконання іменно цієї програми. Загальна вартість на 3 роки складає 14 мільйонів 776,5 тисяч, розбито по роках. На цей рік частину у нас вже було закуплено, велика частина у нас із таке, що терміни придатності з документами, сертифікатами, це по засобам індивідуального захисту, деззасобам. Ну, а в 2024 році вже витрати будуть більші, бо там потребуватимуть зміни системи кварцування. Було в свій час переведені всі кварцеві лампи на нові сучасні цей. Тепер кажуть, що вони не відповідають вимогам. Ну, придеться чесно, трошки ціна буде вища. А так, в середньому заклад щороку витрачає в цінах сьогоднішнього дня 6,5 мільйонів коштів на закупівлю деззасобів. І, відповідно, в нас створене відділення інфекційного контролю, яке проводить контроль дотримання всіх цих засобів. Ну, підпорядковується безпосередньо мені, під моє керівництво, і ми належним чином впливаємо. Відділення вчить і контролює дотримання. Сума здається великою, але це мінімально доцільно. 6,5 мільйонів зароблених коштів в рік йде на деззасоби, засоби для засобу, рукавиці. Прошу прийняти.
Це на всі відділення, та на всі?
Це на всю лікарню.
На всю лікарню.
Це всю лікарню.
Скажіть, а ви якось розбиваєте по хворобах чи по відділеннях?
Ні, тут по хворобах немає, воно йде загальна система. Но основним переносчиком, як кажуть, інфекції в лікарні це є медичний працівник. І через то основні заходи направлені на те, щоб як можна хоче довести до нуля можливість зараження пацієнта якоюсь інфекцією в закладі. Це тільки цього стосується. Це не є лікування інфекційних хворіб.
Ну, зрозуміло, контроль.
Це є попередження, щоб людина йшла в лікарню спокійно душою, що там звідти щось нове не принесе додому. На цей план.
Зрозуміло.
Запитання? Немає? Дякую.
Пропонуємо затвердити.
Так.
І винести на сесію.
Дякую дуже вам. Так, на сесію винести.
Пропоную дане питання винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Хто проти, утримались, приймаємо одноголосно. Шановні члени комісії, питання, які виносились на розгляд нашої комісії, всі розглянуті. Дякую вам за плідну, активну роботу. До побачення.